A legnagyobb probléma a roma közösségben, hamar férjhez mennek, és ezért nem tudnak tovább menni tanulni.
Однією з найбільших проблем ромів є те, що вони рано одружуються і не продовжують навчання.
Чесно вам скажу, що діти ромської національності в основному ходять до шостого класу. А далі починаються ранні шлюби.
Minden gyermeknek szüksége van a tanulásnak, hogy jobban fejlődjön, legyen végzettsége, dolgozzon.
Кожна дитина потребує освіти, аби краще розвиватися, отримати добру кваліфікацію і мати гарну роботу.
Чесно вам скажу, що діти ромської національності в основному ходять до шостого класу. От приклад, була дівчинка у нас уже в дев'ятому класі, вона була, я хочу бути лікаркою, я хочу бути лікаркою. Но так дев'ятий клас і не доходила, не закінчила, тому що у них є традиція, її наречений викрав, і все, і вже шлюб, і вона дев'ятий клас навіть не закінчила. Потім на наступний рік вона поновилася, закінчила, ну але це вже було не навчання, це вже просто, щоб вона мала, що закінчила школу. Ну, з цим боротися я не знаю як, тому що це ромські традиції ніхто не зможе переламати. Не знаю, що має статися, щоб це змінити.
A legnagyobb probléma a roma közösségben, hogy hamar férjhez mennek, és ezért nem tudnak tovább menni tanulni.
Однією з найбільших проблем ромів є те, що вони рано одружуються і не продовжують навчання.
Hát szerintem ez a szülőktől függ.
На мою думку, все залежить від батьків, адже саме вони це дозволяють.
Ki hogy enged a gyermekét, hogy nem tudom, hogy olyan hamar menjen férjhez. Én kilenc osztályt végeztem a Ráti Általános Iskolába.
Я сама закінчила лише дев'ять класів, згодом вийшла заміж, тому й не продовжила навчання.
Tovább nem mentem tanulni, csak kilenc osztályt végeztem. Én úgy gondolom, hogy a továbbiakban szeretnék tanulni.
У майбутньому я хотіла б іще вчитися.
Én kilenc osztályt végeztem, az alapokat megtanultam, és így a gyermekemnek is fogok tudni segíteni a házi feladatban, az írásban, a számolásban, olvasásban.
Наразі ж опанувала основи і зможу допомагати своїй дитині з домашнім завданням – письмом, рахунком і читанням.
Раді вас вітати в школі. Пішли.
Fogd meg a kezét! Na gyere!
Цьогоріч у перший клас іде дев'ятнадцять діток, із них дванадцять ромської національності. Теперішня концепція НУШ взагалі-то передбачає перший клас взагалі в ігровій формі все проводити. Домашніх завдань у них як таких немає. Хоча інколи вчителі десь щось дають на домашнє завданнячко, ну це елементарні якісь щось домалювати, щось дописати, щось зліпити, наприклад.
Egy gyermekem van, most fog felmenni iskolába elsősbe.
Моя перша і єдина дитина скоро піде до першого класу.
Hát várja már, mindig mondja, hogy mikor megyem már iskolába, meg minden, na de még neki ez minden új, hogy még nem nagyon ismer így az iskolába.
Він дуже чекає на цей день і постійно питає, ну коли вже до школи? Але для нього це ще зовсім нове. Він не знає, як воно бути школярем. Його брат Матео також навчається тут і завжди розповідає, як усе влаштовано та як потрібно себе поводити.
Hát mondja neki mindig Máté, hogy hogy van itt, mint mit kell csinálni, meg minden, de ez még neki új.
Але для моєї дитини це новий досвід.
Я вас поведу у перший клас туди, там будеш учитись.
Noah, gyere!
Покажу тобі вчительку першу. Так, Томашко, це твоя вчителька Єва Федорівна. Знайомся, будь ласка.
Ez lesz az osztályfőnököd.
Доброго ранку, мене звати Єва Федорівна, я буду твоя перша вчителька.
Ugye Tamás vagyok.
І не лише вчителька перш... з першого класу, а вчителька з англійської мови. Дуже приємно.
Велика проблема відвідування школи дітьми-ромами. Школу відвідують, ну, можна сказати, не зовсім систематично. Ми проводимо і бесіди і з батьками, і з дітками, і говоримо. Класні керівники відвідують, і не тільки класні керівники відвідують сім'ї, ромські сім'ї вдома. Ну, там є, ну, зовсім інше. Я мушу доглядати дитину. Ну, прийде ця дитина, походить тиждень-два, ну потім знову вона вдома залишається. Служба у справах дітей залучається теж в роботу з ромськими батьками. Якщо служба у справах дітей скаже, що наказувати їх будуть, наприклад, невиплата грошей, так як вони не доглядають за дітьми, то діти ходять в школу уже систематичніше.
Az osztályunkban tizenhárom gyerek lesz.
У класі буде шість хлопчиків і сім дівчаток.
Hat fiú és hét lány. Ötödik óránk tizenöt, tizenkét óra tizenöt perckor fejeződik.
П'ятий урок закінчується о дванадцятій п'ятнадцять. Залежно від розкладу, можливо, іноді вони матимуть лише чотири уроки.
Attól függ, hogy hogy lesz majd az órarend, lehet, hogy négy órájuk lesz, lesz.
Якщо чотири, тоді об одинадцятій.
Tehát, hogyha négy órájuk, akkor tizenegy óra.
Megvan, megvan neki egy pár füzetek, tolltartó, olló, már ilyesmik, na, ceruzák, ezek már vannak, de még egy pár dolgot
Нам іще дещо бракує до школи, але ми вже маємо шкільний рюкзак, кілька зошитів, пенал, ножиці, олівці. Усе це є, але потрібно ще придбати акварельні фарби й пластилін.
ruha az is már megvan. A, mikor jön fel az első osztályba, az is már megvan neki.
Одяг також уже готовий. Усе підготували до першого класу.
Nézd csak, rajz. Szeretsz rajzolni?
Любиш малювати?
Szeretsz, hát fogsz is az iskolába sokat rajzolni.
У школі ти багато малюватимеш.
Színes papír, színes papír nagyon jó.
Ось кольоровий папір, із нього можна буде зробити багато цікавого.
Nagyon sokféle dolgokat lehet lesz belőle majd készíteni, például... Спочатку робота дуже важка, тому що вони не знають, що це таке увага. Вони спочатку не знають, як поводитися в школі, як висидіти тридцять п'ять хвилин. Ми завжди дітками починаємо щось робити, або римівку, або пісенькою, або включаємо щось таке інтересне, і дітки починають це, це вчити. Lesz labdázni, és csak kosarazni.
Ти любиш грати в баскетбол? Спробуй влучити в кошик. Спробуй, може вийде. Один, два, три. Кидай високо.
Mert még neki az új, meg a gyerekek is, most nem mindenki ismeri őket, és hogy megbántsák, és én nem vagyok itten, hogy olyankor neki az milyen érzés, hogy
Я трохи хвилююся за його адаптацію. Раптом хтось із дітей образить його, а мене в той момент поруч не буде, і він просто не знатиме, що робити в такій ситуації.
Ставитися треба порозумінням до всіх дітей, однозначно, які і ходили, наприклад, в садочок або в якусь підготовчу групу, і яких, до таких, яких не ходили. З ними треба більшість, більшість час виділяти.
tovább szeretnénk, hogy tanuljon, hogy amit ő szeretne, szakmát, vagy amit akarna csinálni, hogy azt tovább is csinálja, nem csak kilenc osztály, mint én, meg az apja is csak kilenc osztályba jártunk, őket azt akarnunk, hogy tovább tanuljon, hogy valami legyen is.
Я хочу, щоб моя дитина продовжувала навчання і досягла того, чого бажає, щоб не зупинялася лише на дев'яти класах, як ми, адже і я, і її батько закінчили тільки дев'ять класів. Ми хочемо, щоб він навчався далі, здобув ту професію, яку сам обере, і досяг своїх цілей.
Amit ő szeretne, valami szakmát, hogy érje el a célját.
Minden gyermeknek szüksége van a tanulásnak, hogy jobban fejlődjön, legyen végzettsége, dolgozzon.
Кожна дитина потребує освіти, аби краще розвиватися, отримати добру кваліфікацію і мати гарну роботу.